І промовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє о Бозі і спасі моїм, бо він зглянувся на смирення раби своєї. І каже, і ось віднині будуть ублажати мене усі роди, бо він зглянувся на смирення раби своєї. Що то значить смирення? Ми часом можемо спутати от, ото смирення до такого якогось, знаєте, приниження. Приниження на рівні раба. Коли тебе там чимось вдарили, ти такий склався вдвоє, от це не смирення, це є приниження. А смирення – це визнати того, хто є Богом, і ті слова, які Він тобі приніс, в даному випадку ангел, ці слова від Бога. Смиренно прийняти те, що Бог об'являє людині. Як Господь Бог об'являється нам? Чи приходить Він додому і каже, ось тобі це послання, чи там ще якісь інші речі. Є об'явлення різне Божої Матері, там об'явилося, там було якесь послання. Але як Господь Бог говорить до мене, як говорить до вас, кожного, хто тут є, присутній, хто мене чує. Господь Бог об'являється через Слово. Слово – це є Бог Слово, це є друга особа Божа, який заради нас і нашого ради спасення зійшов з неба, прийняв тіло від Пречистої Діви Марії і стався чоловіком Ісус Христос. Він каже, я прийшов вам звістити те, що Отець хоче вам сказати. І хто бачить мене, той бачить Отця мого. Хто вірує в мене, то вірує в того, хто мене послав, мого Отця. Хто слово моє слухає і береже, то й слово буде його спасати. Іменно Слово Боже. Все, що наповнене Словом Божим, і ми чуємо, приймаємо, і через слухання ми отримуємо віру. Віра через слухання. А приклади нас спонукають. І тому, коли ми бачимо діалог ангела і Пречистої Діви Марії у час Благовіщення, Ангел приніс їй Слово Боже, ще не воплочене. Вона його прийняла і завдяки смиренності своїй не піддала сумніву ні одну крапку, ні одну йоту, ні одну букву, нічого. Прийняла його, і в тому була смиренність прийняти то слово, то, яке вона не розуміла. Вона перечила за, за, з ангелом, вона каже: слухайте, як то станеться? Чекай, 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 як я маю народжувати? Стій, я, я мужа не знаю. І взагалі мені чотирнадцять років. Я маленька дівчинка. Але смиренність її дало місце для Бога Слова, для Слова Божого. І то Слово Боже вона прийняла через слухання, і Дух Святий зійшов на неї, і то Слово воплотилося, прийняло плоть і жило між нами. І потім Господь Бог через Ісуса Христа нам говорить Слово, яке ми повинні прийняти через слухання і знайти місце в своїй душі. І побачив, каже, каже Марія, бо він зглянувся на покору раби своєї. Вона себе позиціонує як раба Божа. Бо, дивіться, яка справа. <clears throat> Сьогодні воно так не дуже є актуально, а колись, ну, в часи, скажімо, Ісуса Христа, кожен менш більш заможний чоловік мав собі рабів. Ясне діло, що мав рабів і, і фараон, і ну, він, він мав їх дуже багато. І ось, коли, скажімо, десь там на базарі затримували раба, там сторожа чи хтось інший, він казав: я є раб римського куратора Понтія Пилата. Йому зразу так казали: хорошо. Вони його не чіпали. Вони його не чіпали, бо тому що, ображаючи раба, ти ображаєш господаря. Багатьох рабів, таких великих знатних людей, знали в лице. Ну, по-перше, вони одіті були не так, як ми привикли бачити у тих стародавних книжках, таких, знаєте, тих, ну не так стародавних, скажімо, тих радянських книжках, як зображали раба з ланцом на шиї і так далі. Раби виглядали досить пристойно. І коли ти був раб скажімо, якогось поважного чоловіка, тебе не могли наказати. Навіть якщо ти зробив якусь там якусь шкоду, навіть украв щось там на базарі, чи щось-небудь, чи когось побив, тебе не могли притягнути до суду. Бо тому що раб – це був власник, власність господаря. Його міг наказати тільки господар. І коли любому ти міг сказати, що я раб Понтія Пилата, ну, понятно, що його ніхто не чіпав, ніхто не хотів мати проблеми з Понтієм Пилатом. Або там з якимось там суддею, або ще з кимось, так? І Богородиця називає себе «Я раба Божа». Тобто, представте собі, так? Всі, хто там чує, я раба Божа. Ти хочеш мати проблеми із, із моїм власником, прошу, звертайся. Якщо ти маєш таку відвагу, то кинь виклик Богові. Тому називати в ті часи себе рабом Божим, це було дуже серйозно. Це, це практично, ну, ніхто ну, не смів чіпати, тому що ти кидав виклик Богові. І тому бути рабом от в тому часі, в тому розумінні, воно мало дуже сильне значення. Тобто тут мало, мається на увазі, що ніхто не може судити, тому що Господь Бог е, тільки може мене судити, якщо я себе визнаю рабом Божим. Пізніше з часом е, Римо-католицька церква, Греко-католицька церква е, називали не рабами, там, а дітьми Божими. Так? Ну, в нас воно так змішалося. У нас називають і діти Божі, і раби Божі по-різному. А от римо-католики, то вони так більше звертаються, як діти Божі. Діти, чому діти Божі? Бо тому що діти то є спадкоємці. Ті, які отримають спадщину. І тут треба розуміти, що не заслужити собі Царство Боже, а отримати спадщину. Діти можуть взагалі нічого не робити, але якщо батько чи мати залишає їм спадщину, то вони їм наслідують. Чи вони добрі, чи злі, чи мудрі, чи дурні, чи вони заслужили, чи не заслужили. Вони спадкоємці. Тому в тому розумінні і називається вірних, називають діти Божі. Бо ті, які спадкують Царство Боже, бо заслужив його вже Ісус Христос своєю смертю, а своїм воскресінням утвердив нас у вірі, але заслужив нам небо через жертву. Воскресіння це було для нас, щоб ми мали віру в нього. А заслужив Господь Бог нас жертвою на хресті.
І тому ми є відкуплені. І тому каже, ви є діти Божі, ви є спадкоємці. Вам не треба там щось заслуговувати, тому що Христос уже все заслужив. І тому каже, а Він зглянувся на покору раби своєї. Іменно упокореність мене, я визнаю, не боюся назвати себе рабом, бо рабом не то, що мене на ланцюгу будуть тягати, а хто є мій власник. Я належу Богові. І тому чіпати мене, якщо хочеш, то будеш мати справу з Богом. Я називаюся себе дітьми Божими, тому що я є спадкоємець. І тому Пречиста Діва Марія каже, що початком всього того, що ми сьогодні маємо, що заслужив нам Господь Бог на хресті, стала смиренність Пречистої Діви Марії. Почути Слово Боже, знайти йому місце в собі, і потім то Слово воплотилося. Тому завжди при кожній нагоді старайтеся бути з Богом, перебувайте в молитві, слухайте Слово Боже, робіть місце для Слова Божого у вашій душі, і нехай воно воплочується в добрих ділах, добрих вчинках, бо вчинки – це є дуже добрий приклад до наслідування.